Витік бази ФСБ показало улюблені місця відпочинку дочок та колишньої дружини Путіна. Російські журналісти з'ясували, що жінки раніше щорічно здійснювали десятки перельотів з Росії за кордон і назад. Наприклад, за 2 роки молодша дочка диктатора Катерина Тихонова здійснила понад 35 перельотів, зокрема на курорти в Австрію, Швейцарію та Емірати. Однак особливо часто жінка бувала у Франції, літаючи до Парижа та Ніци. А новорічні канікули полюбляла проводити в Альпах та на Мальдівах. Старша дочка Путіна Марія Воронцова активно літала до Амстердаму, Італії та Японії, а особливо довго проводила час в Іспанії, де її мати Людмила Очеретна мала дві квартири. А водночас у витоках є лише один переліт Воронцової після початку повномасштабного вторгнення у липні 2022 року до Єревану. Ймовірно, як зазначають журналісти, за кордон жінки тепер їздять і під фейковими прізвищами.